Друзі, в компанії Novi Vorota вона розробила деякий комплект для того, щоб встановити каркас без сварки. Тобто для цього є швеллер спеціальний, який йде зі шпільками зразу, щоб не треба було рехопори, щоб не варити. А ви забетонували все, у вас торчать шпільки. Потім ви докупляєте, можна докупити ось такий улавлювач. Ну, в основному кронштейн. Це улавлювач, який регулюється. У кого широкі ворота, можна, ну, тут, ну, взяти верхній улавлювач в широкий, тобто він регулюється. Він на вузеньке регулюється і на ширенько регулюється. Ось такі кронштейни, ось вони. Тобто вони докупаються окремо, вони ставляться на трубу 60 на 40 і просто перекручуються. А труба 60 на 40 прикручується перфоратором на дюбеля до вашого стовба цегляного. Ну, або металевого, може просто на саморези прикрутити. Ну і тут так само збоку ось на 4 самореза, 6 і 3 саморези під 10 бітку закручуються в ідеалі. Тобто все, і стоять вони довго, класно і качественно. Плюс, що тут, бачите, є такі накладочки, які будуть вам погашати шум. Не буде битися метал об метал, звонкості не буде, буде погашатися шум.